Вітаю, друзі! В ефірі Афіша Вінниці. Тут ми з вами, як завжди, мандруємо культурними місцями рідного міста та дізнаємося про цікаві заходи. Тож умощуйтеся зручніше та готуйтеся обирати щось до душі. Поїхали! Подільський камерний хор «Леонтович Капела» – це справжня родина талановитих та співочих людей. Репертуар колективу постійно поповнюється неймовірними композиціями, що набувають шаленої популярності у публіки. Цього разу «Леонтович Капела» заспіває найкращі хіти України часів незалежності у захопливих аранжуваннях та інтерпретаціях. Тож приходьте послухати, початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. тридцятого квітня не пропустіть чвертьфіналу Вінницької ліги сміху, що відбудеться у Вінницькому державному педагогічному університеті. Найкращі команди зі всієї України будуть змагатися за головний приз фіналу. Ліга дає змогу молодому поколінню розвивати та вдосконалювати справжній україномовний гумор. Тож приходьте послухати вердикти суддів, побачити зіркових тренерів та, звісно ж, посміятися. Початок о сімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Якось захворіла мати вівця. Її синочок, маленьке ягня, зібралося до села по сіль. Скільки ж пригод на нього чекає, скільки несподіванок. Чи вдасться маленькому ягняті дістати для матері сіль? Про це дізнаєтеся, переглянувши виставу «Півтори жмені» у театрі ляльок. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. шостого травня у театрі імені Садовського відбудеться легендарна вистава «Боїнг-Боїнг. Перезавантаження» з Ольгою Сумською. Блискуча комедія на дві години дозволить забути про всі негаразди, відпочити та від душі посміятися. Ця бурхлива і пристрасна історія є справжньою легендою французького театру. Вистава неймовірно легка та весела, тож обов'язково завітайте. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот вісімдесяти гривень. До двадцять шостого травня у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї діятиме фотовиставка талановитого фотографа-натураліста Дениса Кривого, що експонує сто вісімнадцять робіт митця. Денис був волонтером та добровольцем, загинув у Бахмуті, рятуючи пораненого побратима. Виставку влаштувала дружина героя. Тут можна буде не лише розглянути, а й придбати фотороботи Дениса Кривого, а також сувенірну продукцію, долучившись до допомоги підрозділу, у якому він служив. Тож долучайтеся. Побачити виставку можна з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхід безкоштовний. Якщо ви полюбляєте історію, то обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були створені ще на початку двадцятого століття, з надпочатком українського тризуба. Ну і тут ви, звісно ж, відкриєте для себе нові грані української історії, тож приходьте. Працює він з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість мініатюр. Тут є все – автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого, тож вам точно буде на що подивитися. Працює він щодня з дванадцятої до двадцять першої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень.
Тим, кого цікавить космічна тематика, точно сподобається у Вінницькому планетарії. Тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглянете небесні світила, сузір'я та ще багато-багато цікавого. Тож, якщо хочете доторкнутися до позаземного та незвіданого, то обов'язково завітайте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Упевнена, що у новій добірці кожен знайшов щось для себе. Тож не зволікайте та відвідуйте вподобані заходи. І не забувайте про нашу афішу, адже тут завжди найсвіжіше та найцікавіше.